Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні я вам розповім, які весняні обробки проводяться в саду. З приходом весни прокидається не тільки сад, але й шкідники та збудники різних захворювань, які можуть завдати значні шкоди майбутньому врожаю. Одноразова обробка саду не дасть вам тривалого результату, навіть якщо ви знищите шкідників та збудників хвороб на власній ділянці, то вітер з легкостю принесе нову хвилю загроз вашому саду. Ось чому весняні обробки проводяться чотири рази. Перша обробка саду – це дуже важливий етап догляду за плодовими деревами, бо дуже багато шкідників зимує в корі дерев та в ґрунті. Тому перша весняна обробка допомагає знищити їх ще до початку активного розмноження, щоб в подальшому запобігти пошкодженню листя, бутонів та плодів, а також весною розвиваються і грибкові та бактеріальні захворювання. Отже, перше оприскування плодових дерев проводиться ранньою весною до початку набрякання бруньок. Оприскування сада проводиться при температурі плюс чотири-шість градусів. Це приблизно в середині березня. У цей період дерева ще знаходяться в стані спокою, тому дозволяє використати більш концентровані препарати без ризику нашкодити деревам, бо мета – це знищити зимуючих шкідників та збудників хвороб. Пропоную використати препарати, наприклад, такі як залізний купорос. Для приготування потрібно п'ятсот грам на десять літрів води. Залізний купорос використовується як фунгіцидний засіб і як підживлення з вмістом заліза. Його основне застосування полягає в боротьбі з мохом та лишайниками, які можуть оселитися на корі дерев, погіршуючи їхній зовнішній вигляд та ускладняє дихання. Крім того, залізний купорос добре справляється з грибковими захворюваннями. Мідний купорос для приготування потрібно п'ятсот грам на десять літрів води. Мідний купорос є дієвим фунгіцидом та бактерицидом, який здатний пригнічувати розвиток багатьох грибкових та бактеріальних інфекцій.
Важливо знати, що мідний та залізний купорос не можна змішувати між собою, бо ці дві речовини мають різний хімічний склад та можуть вступити в небажану реакцію під час змішування, що може знизити їхню ефективність або навіть завдати шкоди рослинам. Ці препарати є з різними властивостями та сферами застосування. Вибір між цими двома засобами залежить від конкретних завдань та проблем, які необхідно вирішити в саду. Мідний або залізний купорос можна чередувати, тобто мідним купоросом обробіть сад осінню, а залізним купоросом весною або навпаки. Для осіннього оприскування готується точно такий же розчин, який вище сказане. Але обробляти сад потрібно тоді, коли вже листя повністю опаде, це приблизно в середині листопада. Ці препарати можна придбати не тільки в садових центрах, а й в господарських магазинах. Ще один препарат – це карбамід. Для приготування потрібно сімсот грам на десять літрів води, а для посилення ефекту ви можете додати п'ятдесят грам мідного купоросу. Цей засіб не тільки знищує шкідників та спори грибкових хвороб, а ще сповільнює початок вегетації на сім-десять днів, що в подальшому може врятувати квітучі плодові дерева від весняних приморозків. А ще цей препарат виконує роль азотного добрива, яке навесні вкрай необхідне для активного росту. Ось ще один препарат – бордоська рідина, яке складається із двох основних компонентів – це негашеного вапна та мідного купоросу. Бордоська суміш – це фунгіцид, який має контактну захисну дію, тобто він не проникає до клітин рослини, а знаходиться на поверхні та захищає рослину зовні. Бордоська суміш проти широкого спектру збудників хвороб. Пропорції для самостійного приготування на десять літрів води триста грам мідного купоросу та триста грам негашеного вапна. Бордоську рідину потрібно готувати тільки в пластикових чи емальованих відрах та уникайте металевої тари, яке може окислитись. Спочатку розведіть вапно в теплій воді в двохлітровій банці. В такій самій кількості теплої води в окремій банці розведіть мідний купорос. Далі обидва розчини потрібно додати холодної води по п'ять літрів кожен та добре розмішайте. Потім мідний купорос повільно вливайте у вапняний розчин та постійно розмішуйте до однорідної суміші. Суміш добре розмішуйте, щоб всі крупинки розчинилися.
Рідина повинна получитися блідо-блакитного кольору. Обов'язково провірте, чи правильно приготували рідину. Візьміть цвях та занурте в розчин, яку ви приготували. Якщо цвях не змінив свій колір, то розчин получився якісний. А якщо цвях покрився червоним шаром міді, то неякісний препарат получився. Коли будете вливати розчин оприскувач, то обов'язково потрібно процідити через ситечко, щоб не забився фільтр. Після обробки сада обов'язково промийте оприскувач. Бордовською рідиною можна також обробити у фазі зеленого конуса та після цвітіння, але вже слабшим концентрації. На десять літрів води сто грамів мідного купоросу та сто грамів негашеного вапна. Загалом обробка за один сезон має бути не більше шести раз. При обробці сада дуже добре та рівномірно оприскуйте дерева, щоб розчин стікав по гілках та стовбурі, проникаючи у всі тріщини кори, оскільки саме в корі накопичується дуже велика кількість патогенних мікроорганізмів, а також добре обробіть біля пристовбурного кола. Хочу вас попередити, що бордовська рідина після оприскування сада буде залишати на листках голубуватий колір. А якщо ви не хочете готувати бордовську рідину, то є інші готові препарати, які можете придбати в квітковому магазині. Наприклад, такі як Медян Екстра – це контактний фунгіцид, що має профілактичну дію проти широкого спектру збудників хвороб та призначений для запобігання грибковим та бактеріальним захворюванням. Мікротіол Спеціаль – це контактний фунгіцид із захисною додатковою акарицидною дією для контролю хвороб та кліщів та забезпечує підживлення сіркою. Отже, ці препарати охоплюють широкий спектр протигрибкових та бактеріальних захворювань. Другий етап весняної обробки проводиться по зеленому конусу. Це початок розпускання бруньок. Для другої обробки можете використати бакові суміші. Це означає, що в одному розчині поєднуються одразу два препарати. Один спрямований на боротьбу із хворобами, а інший з шкідниками. Наприклад, добрим поєднанням буде фунгіцид Хорус та інсектицид Актара або Децис. Такі комбінації дозволяють проводити комплексний захист саду за одне оприскування. Третє весняне оприскування проводиться по рожевому бутону. Це коли квіткові бруньки вже сформувалися, але ще залишаються закритими. Для обробки сада також можете використати бакові суміші, поєднуючи фунгіцид проти хвороб та інсектицид проти шкідників, наприклад, такі як фунгіцид Скор та інсектицид Актелік. В подальшому, щоб уникнути сферу звикання шкідникам та збудників хвороб, потрібно періодично змінювати препарати.
Четверте оприскування плодових дерев проводиться після завершення цвітіння. Рекомендую також обробити сад бакові суміші, наприклад, такі як фунгіцид Хорус та інсектицид Матч. А також можете придбати в квітковому магазині ще такі препарати, такі як Брунька. Це багатофункціональний фунгіцидний та інсектицидний препарат, що застосовується для захисту рослин від шкідливих комах та хвороб. Препарат «Чистий стовбур». Цей засіб має широкий спектр знищувати комах шкідників та інсектофунгіцид, що знищує всі види грибкові та плісняві. Препарат «Чистий сад». Цей препарат ефективно бореться з шкідниками та захоплює широкий спектр грибкових та інфекційних захворювань. Надпис на упаковці «Інсектофунгіцид». Ці препарати комбінованої дії, які одночасно борються із шкідниками та хворобами. Щоб запобігти появі хворобам та шкідникам на плодових деревах і зберегти щедрий врожай, необхідно своєчасно проводити весняні обробки та подальшому профілактичні оприскування сада. Цими препаратами ви можете обробити яблуню, грушу, сливу, абрикосу, вишню, черешню, виноград, смородину, полуницю, а також самшит та рози. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. Пишіть коментар, а як ви спасаєте свій сад від шкідників та хвороб. Хай ваш сад росте здоровим та щедрим на врожай. А хто вперше зайшов на моє відео, запрошую вас підписатися на мій канал, щоб не загубити відео, а також буде доступ до інших цікавих відео. На все добре, до зустрічі!